Як відпустити людину? По логіці речей, коли ви зав'язуєте стосунки, вони мають чимось завершитись. І правильне завершення – це побудова сім'ї, це шлюб. Але на сьогоднішній час молоді люди зав'язують стосунки, хлопці з дівчатами, дівчата з хлопцями, просто аби підкреслити якийсь свій статус. Коли молода дівчина, підліток зустрічається з хлопцем, а він, якщо ще і старший від неї, ну, уявляєте, з якою заздрістю однокласниці будуть дивитися на таку дівчину. Або молодий красивий хлопець зустрічається з дівчиною, уявляєте, яким крутим він буде виглядати в очах інших хлопців. Але незамітно самі для себе ви починаєте прив'язуватись один до одного. І коли настає момент, коли ваші стосунки вичерпані і нічим не закінчуються, ви обидвоє будете відчувати біль і втрату. І обидвоє будете в подушку плакати. Буває навіть інше. Буває, що одна сторона насправді плаче, бо їй болить, а другій стороні все рівно. Його нічого не турбує. Так скажіть мені, будь ласка, коли дівчата бачать, що хлопець вже зустрічається з восьмою, дев'ятою, десятою дівчиною по рахунку, у мене запитання до дівчат: вам потрібен такий хлопець? Де гарантія того, що і ви не будете черговою його жертвою, яка після розриву стосунків буде плакати в подушку? Тому зав'язувати стосунки потрібно тоді, коли ви вже отримали освіту, коли ви вже маєте власні кошти, ви вже на чомусь стоїте. Отоді потрібно думати про створення сім'ї, але і тоді треба дуже добре думати і придивлятись, з ким ви будете будувати сім'ю і хто буде татом чи мамою ваших дітей. Не робіть це тому, що це модно і так роблять усі. Усі вам не розкажуть, як вони потім себе почували.